Ну, Танюш, а зараз давайте я пропоную проговорити етапи придбання нерухомості. В чому різниця між Україною і Іспанією?
Так.
Якщо не проти, я почну з Іспанії, да?
Так, звичайно, починайте.
Перший етап – це вибір самої нерухомості. Після того, як ми вибрали нерухомість, ми підписуємо договір резерву. Договір резерву підписується між продавцями і покупцями нерухомості. Після того, як ми підписали цю угоду, ми займаємося акумуляцією коштів на рахунку, а юристи займаються перевіркою даної нерухомості. Ну і вже безпосередньо саме підписання договору купівлі-продажу відбувається в назначений термін. Всі збираються у нотаріуса, ми підписуємо договір. Тобто, фактично, для придбання нерухомості, ну, враховуючи відстань, нам потрібно, щоб клієнт прибув, ну, як мінімум два рази. Перший раз на вибір нерухомості, підписання договору резерву, другий раз це вже безпосередньо на куплю-продаж. Як відбувається у вас етапи придбання нерухомості?
Угу. Дякую за запитання. На рахунок України. Що у нас першочергово, звичайно ж, кожен клієнт вибирає свою нерухомість, що йому підходить. Так як він зазвичай знаходиться на місці, тобто це більше як локальне, локальне придбання, то вибираємо там день, перегляди, так, ми можемо фізично це все зробити. Тобто для когось потрібно достатньо і одного дня, для когось місяць. А також наступний етап, коли ми вже вибрали об'єкт нерухомості для придбання, робиться договір авансу або попередній договір купівлі-продажу. А документи на рахунок цього об'єкту, які, нам, які ми вибрали, ми перевіряємо до, до того, як буде підписаний договір авансу. Тобто це заздалегідь піде перевірка вже, якщо при умові, що все гаразд, тільки після того ми даємо гарантійний платіж, аванс, і піде підготовка документів.
Угу.
Для України, при умові, що у покупця вже всі кошти є для придбання, ми можемо зробити за один день. Тобто у нас угода можлива за один день. А якщо, звичайно, там є якісь потрібно там моменти по часу, наприклад, дружина за кордоном ще не повернулася, так, а ця людина в шлюбі, то ми маємо почекати, поки дружина приїде і вже підписати цей договір, або при умові, що дружина дасть згоду до цього підписання.
Угу.
Тобто вже, вже будемо враховувати, де знаходяться власники, де знаходяться покупці, чи вони є всі на місці, чи всі є документи. Тобто